На Львівщині розпочали збирати врожай картоплі та капусти. Пан Лука разом з дочкою копають картоплю самотужки. Чоловік розповідає, врожайність насамперед залежить від погоди.
А во, нині викопав, не викопав, дивися, вона яка файна чистенька. А дощ піде, вона чорна, чорна, сірове, воно приліпає до того, потім ти бери і суши, у погріб не даш їх.
Пан Василь збирав врожай всією сім'єю. Скаржиться, що цьогоріч картоплі заледве вистачить для себе.
Бульба майже дрібненька, грубої майже немає. Дуже поганий врожай сьогодні. Того, то есть того року.
Як думаєте, чому?
Ну чому дощі, дощі, напевно, ці вони не падали, дощі. Ну, спочатку вимокало, потім жара була і ці.
А от урожаєм капусти люди дуже задоволені. Із двадцяти арів поля зібрали десять тонн овочів.
Ну, на шоварн возимо. Або так, оптовики приїжджають машинами, фурами забирають зразу прямо з, з поля.
Скільки за кілограм?
Ну, зараз, наприклад, ціна два тридцять, два п'ятдесят за кілограм.
Це у порівнянні з попереднім роком багато, мало?
Це багато. Минулого року була ціна гривня, гривня двадцять. Майже два рази більше.
Пан Богдан продає картоплю одразу біля дому.
За день то я можу продати тридцять кіло, сорок кіло.
Селяни прогнозують, пік збору врожаю припаде на вихідні.